От я там прочитала, така, ну все, ясно, я нарцис. Все, тільки нарцис. Ні, ми такий великий кубик Рубіка, який складається з різних частинок, але зараз я все... Ні, ну, мені притаманні. Не будемо пиздіть про це. Давай, просто не будемо. Тому, якщо ви просто дуже любите прибирання, у вас нав'язлива ідея прибирання, це ще не означає, що у вас прям обсесивно-компульсивний розлад. Тому я вас закликаю не намагатися все ж таки вішати на себе якісь ярлики і не вішати ярлики на оточуючих. Хоча всі ми цим грішні. І я теж. В додатках для знайомств. Я коли читаю «No drama, please», я така, і про що ми з тобою тоді будемо? Скучні люди. Жити треба весело. Я так вважаю. Дорогі друзі, вітаю вас на черговому випуску подкасту Екзістенс. З вами, як завжди, я, Іра Ваків, гештальт-терапевтка в навчанні, коуч і авторка цього прекрасного подкасту. Нарешті в мене дійшли руки записати відео, ще й записати щось більш глобальне і серйозне, ніж випуски у стилі щоденника, хоча я їх теж дуже люблю. Сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему, і я сподіваюся, що цей випуск трошки пробудить всередині вас цікавість і інтерес до себе і до навколишнього світу. Велику частину свого життя я жила з відчуттям, що зі мною щось не так, або зі світом щось не так. І я така, чи я дурак, чи лижі не їдуть. І я відчувала себе досить самотньою в якихось своїх переживаннях і переживала це як відчуття своєї якоїсь неправильності, якоїсь дефектності, якоїсь поламки всередині себе, чому от інші люди нормальні, а я якась ненормальна. І потім я усвідомила, що і зі світом все окей, ну, наскільки це можливо, і зі мною все окей, наскільки це можливо. Просто на той момент в моєї психологічної внутрішньої ємності не вистачало на те, щоб вмістити в собі різність, свою різність, різність навколишнього світу, різність інших людей. І чим більше я в терапії, тим легше мені стає приймати те, що я можу відрізнятися від інших людей, але й давати право іншим відрізнятися від мене і їх не засуджувати за це. Просто ми по-різному влаштовані. А я зараз вже на фінальній стадії своєї клінічної спеціалізації. Також я зараз під великим натхненням після прочитання книги «Психоаналітична діагностика» Ненсі Мак-Вільямс. І в цілому в цьому випуску я буду спиратися саме на цю працю і хочу вам розказати про різні типи особистості, різні рівні організації особистості і сказати такий маленький дисклеймер, що це всього лиш одна з сотні різних класифікацій особистості, що існує дуже багато, ну навіть якщо вбити там, який в мене тип особистості, ви знайдете купу різних тестів. Цей тест на 16 різних варіантів, які мене дуже бісить, оці INTJ. Я його як не проходжу, вічно різний результат і вічно якийсь опис далекий від мене. Але я знаю, що є багато людей, які від нього фанатіють і дійсно там читають і такі: це про мене. Також є різні типи людей за їхніми потребами. Наприклад, є три типи основних потреб. Це шизоїдні, невротичні, нарцисичні. Шизоїдні – це потреба в безпеці, невротичні – це потреба в прийнятті любові, і нарцисичні – це потреба у визнанні і славі. Чому я хочу поговорити саме про класифікацію Ненсі Мак-Вільямс? Тому що вона більш широка, і цим мені вона подобається, тим, що все ж таки там більше різних варіацій. Але все одно, навіть серед цих різних типів це не має бути якимось лейблом. От я там прочитала, така, ну все, ясно, я нарцис. Все, тільки нарцис. Ні, ми такий великий кубик Рубіка, який складається з різних частинок. У нас може бути щось від одного типу особистості, щось від іншого типу особистості. Тобто цей подкаст не являється якоюсь діагностикою, і тому я вас закликаю не намагатися все ж таки вішати на себе якийсь ярлик і не вішати ярлики на оточуючих. Хоча всі ми цим грішні. І я теж. Почнемо з бази. Є типи особистості, такі уявіть як вектор, є типи особистості, а є рівні організації особистості. Тобто кожен тип особистості може бути, ну, трошки по-різному проявлятися в залежності від рівня організації. І рівні організації їх три. Невротичний – це такий найбільш наближений до здорового, межовий – це між здоровим і вже таким не дуже, і психотичний, власне. І кожен тип особистості, він може трошки по-різному проявлятися в залежності від рівня організації. Я все ж таки сьогодні хочу говорити не так про розлад, як саме про тип. Тобто це не означає, що ти якийсь хворий, з тобою щось не так, це скоріше про те, які риси тобі більше притаманні або менше притаманні. Тож, які існують типи особистості за Ненсі Мак-Вільямс? Це психопатичні антисоціальні, це нарцисичні, це шизоїдні, це параноїдні, це <laughs> депресивні і маніакальні, бо в них там трошки Це як два полюси одного типу особистості. Мазохістичні, обсесивно-компульсивні, істеричні, моє любиме, і дисоціативні. Дисоціативні я не хочу навіть дуже сильно чіплятися за цю тему, бо це вже про множинні розлади особистості, про оцей спектр, який дуже важкий, не той, що дуже часто зустрічається. Де й в цілому, я не маю сьогодні на меті розказати прямо про всі-всі-всі типи особистості з детальною інформацією. Я би хотіла, мабуть, зачепити якісь самі цікаві такі аспекти і самі поширені типи особистості. І хочу почати з моїх любименьких шизоїдів. Я дуже люблю шизоїдів, мені дуже з ними цікаво спілкуватись, хоч і трошки важко, бо я знаходжусь на іншому полюсі в основному, хоча щось шизоїдне мені теж притаманне. Люди з шизоїдним типом особистості, вони прагнуть до самітництва, їх головний такий внутрішній конфлікт – це дистанція в спілкуванні, це ніби і бажання близькості, але дуже сильний страх бути поглинутим, тому вони дуже часто обирають більш усамітнений спосіб життя. Я би сказала, що якщо там казати знову ж таки про типи прив'язаності, то це, скоріш за все, такий більш уникаючий тип прив'язаності у цих людей. Їх основна потреба – це безпека, це їх кордони, це щоб їх ніхто не чіпав. Шизоїдні люди дуже часто досить творчі і досить цікаві. А це ті люди, які самі про себе часто кажуть, що вони відчувають себе трошки дивакуватими, трошки не такими, як всі інші, але при цьому без якоїсь негативної конотації. Тобто вони це просто отак от, ну так от я такий. Тому шизоїдів я дуже люблю. Нарцисичний тип особистості. Про нарцисів вже хто тільки не говорив, але пару слів я теж говорила. У мене був випуск подкасту про нарцисичні страждання, я вам пропоную його подивитися десь тут, тут, тут буде посилання. Якщо дуже коротко, основна потреба людей нарцисичного типу особистості – це потреба у визнанні, а їх провідна така емоція – це сором. Це люди, самооцінка яких тримається на тому, як їх визначають інші люди. Це класичні качелі ідеалізації знецінення. Взагалі, до нарцисів дуже багато співчуття, і у всіх у нас є щось нарцисичне, це безумовно. І в мене теж є нарцисичне. І дуже часто це От якраз нарциси, вони бояться викриття того, що з ними щось не так, і що інші це побачать. Побачать їхню внутрішню дефективність, їхню внутрішню неокейність. І ще раз підкреслю, що основна така ключова емоція – це сором. У нарцисів все крутиться навколо сорому і намагання цей сором прикрити, щоб ніхто про це не дізнався і ніхто цього не побачив. Депресивний тип. Знову ж таки, у кожного з нас є депресивна частина, і, як пише Ненсі Мак-Вільямс, що всі, хто обирають за професію психолога, психотерапевта, це глибоко депресивні люди, і вони намагаються за рахунок професії трошки компенсувати свої внутрішні страждання, щоб врятувати когось іще. Ключовим почуттям це почуття провини, це агресія, направлена на себе, тобто це люди, які вважають, що з ними щось не так, але вони при цьому важко і тяжко це переживають. Тобто в нарциса, наприклад, це теж є внутрішнє переживання, що зі мною щось не так, але тому що світ кончений. А депресивні люди, вони скоріше переживають свою неокейність, і там є теж різні типи депресивних людей. І знову ж таки, це я не кажу про депресивний стан, депресивне захворювання, це про якусь частинку, яка є всередині кожного з нас. Бо всі ми стикаємось з втратами, всі ми стикаємось з чимось, з якимось горем. І для того, щоб це переживати, власне, в нас є оця депресивна частина. І це окей. Наприклад, люди психопатичні, вони не мають почуттів, не мають відчуттів, а депресивні мають. Обсесивно-компульсивні типи особистості – це люди, яким дуже важлива структура, це дуже важливо контроль, важливі списки, важливі плани. Це теж люди, для яких важлива безпека. І це люди, які живуть більше в голові, ніж в емоціях. Тобто у них частіше буде інтелектуалізація, раціоналізація. Це люди, які ну, от ці ритуали, да, ці компульсії, вони створені для того, щоб типу полегшити собі життя і щось намагатися проконтролювати. І от, наприклад, щоб поставити як прям діагноз, що це обсесивно-компульсивний розлад, це люди, у яких на оці ритуали йде ну, більша частина дня, там, не менше 7 годин. Тому, якщо ви просто дуже любите прибирання, у вас нав'язлива ідея прибирання, це ще не означає, що у вас прям обсесивно-компульсивний розлад. Можливо, у вас просто тип особистості по типу обсесивно-компульсивного. Істеричні особистості. Це моя любов. Це драматичний тип особистості. Вгадайте, хто я. Я коли читала про істеричних особистостей, я потім так солодко спала. Я читала, і от я на цих сторіночках я впізнавала себе. І мені було від цього так добре. Я, ну, от, відчула себе настільки несамотньою в своїх переживаннях. І мені було так добре, так хорошо. Я тепер, ну, я ще досліджую цю тему, я, знову ж таки, не вішаю на себе ярлик, що я виключно істеричка і більше нічого, але драму ми любимо. Я взагалі, от, знову ж таки, в додатках для знайомств, я коли читаю «No drama, please», я така, і про що ми з тобою тоді будемо? Скучні люди. Жити треба весело. Я так вважаю. Але, ну, насправді, якщо без хіханяк, то я теж в своїй терапії намагаюся свою драматичність трошки зменшувати і балансувати, да, щоб бути більше в реальності, і щоб не жити в своїй вигаданій драмі, яка відбувається тільки в моїй голові, і не створювати драму собі на рівному місці, що теж важливо. Істеричні люди люблять бути на виду. Вони люблять бути на сцені, тому, ну, люди на сцені – це частіше або нарцисичний тип особистості, або істеричний. І, в принципі, да, роботи Фрейда і його, ну, якби все починалось саме з цього типу, бо на той момент було дуже багато людей саме такого типу істеричного, або вони просто частіше звертались. Я думаю, що, скоріш за все, і це теж, бо істеричний тип, він більше притаманний жінкам. Як пише Ненсі Мак-Вільямс, він, в принципі, може бути в чоловіків, і дуже часто він буває в чоловіків саме нетрадиційної сексуальної орієнтації. Іншою назвою істеричного типу є назва гістріони, це від гістер, здається, з латині матка. Тобто спочатку так клеймили просто жінок. Хоча не тільки жінки. Є багато і чоловіків, досить істеричні. Це люди більш імпульсивні, це люди такі, які швидко спалахають, але в цілому я вважаю, що досить безобідні і такі харизматичні і обаяшки. Для жінок притаманне зваблювання чоловіків, При тому, коли зваблення відбувається, ну, типу, відбулося, то такі жінки часто можуть лякатися, давати задню, бо їм було важливо отримати саме оце, типу, він мій. Це відбувається, звісно, тому що в дитинстві недоотримали це в певний період від тата, і тому у істеричних жінок в цілому є оцей внутрішній комплекс неповноцінності і переживання себе як своєї статі, точніше, як чогось второсортного. І це жінки, які постійно прагнуть до компанії чоловіків, які прагнуть... Там така трошки подвійна ситуація. З однієї сторони, вони конкурують з чоловіками, щоб їм доказати, що я теж не пальцем делана взагалі-то. А з іншої сторони, вони намагаються за рахунок чоловіка, ну, якщо я в чоловічій компанії, значить я достойна і зі мною теж все окей. Я, до речі, пам'ятаю, що в мене був період, коли я прям одягалась більш так по-чоловічому. Я пам'ятаю, що купила таке взуття осіннє, ну, такі боти, і вони були прям такого чоловічого типажу. Я була коротко підстрижена, і я думаю, боже, як це зараз різниця з моїм жіночним образом. І я дійсно, дуже любила чоловічі компанії, у мене було завжди багато друзів-чоловіків, яких я теж несвідомо когось зваблювала, хтось, ну, просто якби, ну а як тут не звабиться? Як тут не звабиться? Ну, я не знаю. І знову ж таки, з ходом терапії це трошки компенсовується, я все більше ціную компанію жінок, і зараз в мене, можливо, навіть трошки інша полярність, коли мені з жінками набагато легше місцями. Мені подобається з чоловіками дружити. Будувати стосунки поки що мені не дуже подобається з чоловіками. Як сказав мій товариш недавно, каже, я поспілкувався з жінкою, ми піввечора, ну, з подругою, ми піввечора обговорювали чоловіків, і, боже, які чоловіки мудаки. Це так було приємно почути від чоловіка, і я прям видихнула. І я колись, ну це так трошки офтоп, вас поразвлікать. Я пригадую, як я один раз татові скаржилась на любовні переживання, і мені тато каже: доця, я би радий тобі щось порадити, але ну, з сучасними чоловіками я навіть не знаю, що тобі сказати, вони якісь реально <laughs> трошки дивні. Чоловіки, не ображайтесь, це, звісно, не стосується всіх. І жінки теж по-своєму дивні і по-своєму нормальні, і чоловіки по-своєму дивні і по-своєму нормальні. Мені здається, зараз просто такий перехідний етап суспільства, коли ми не можемо зустрітися, ну, зрозуміти один одного. Бо раніше був один такий більш класичний якийсь устрій, більш такий патріархальний. Зараз з цією всякою емансипацією, фемінізмом жінки все більше і більше стають незалежними. І це теж впливає на стосунки. І мені здається, що і жінки не до кінця поки що розуміють, як вмістити в собі, ну, і своє бажання бути вільною, незалежною і рівноправною, а з іншої сторони залишатись жіночною і отримувати квіти, компліменти і подарунки. І так само чоловіки в розгубленості, бо з однієї сторони от є жінки, які вже вимагають свободи, які вже не погоджуються на те, щоб сидіти вдома і прати чужі брудні шкарпетки і труси. І з однієї сторони, от є жінка, яка вже я все сама можу, а з іншої сторони, у чоловіків все ще є оця потреба, ну, типу, ну я ж мужик. Я вірю, що як і будь-який перехідний період, як і будь-яка криза, воно рано чи пізно закінчиться, і ми перейдемо в якийсь інший період, коли буде все більш-менш зрозуміло або ні. Або ми приречені на зменшення кількості шлюбів, дітонародження і на самотність. От такий от позитивний моментик всплив. Чомусь ще не планувала про це розказувати, але так сьогодні вже всплило про типи прив'язаності, чомусь і цю тему теж хочеться зачепити. Є теорія прив'язаності по Боулбі, яка розглядає декілька, ну, власне, типів прив'язаності, відповідно, люди, яким притаманний один чи інший тип. Це нормальний тип. Ха-ха, ха-ха. Нормальних людей... Ой, <laughs> мене за це закенселять. Людей з нормальним типом прив'язаності дуже небагато. Як, власне, типу абсолютно здорових людей. Потім є уникаючий тип прив'язаності, є тривожний тип прив'язаності, є дезорганізований тип прив'язаності. Якщо ви будете гуглити цю тему, ви можете знайти, що є різні назви, є різні класифікації, але отака от сама найпоширеніша і базова – це саме отака. І проводили дослідження Боулбі, а також його команда, а також дуже багато інших психотерапевтів, які досліджували те, як стосунки з значимими дорослими, в основному з матір'ю, в перші роки життя впливають на тип прив'язаності, на те, як людина вибудовує свої контакти з іншими людьми. Я ніде цю інформацію не читала, це чисто мої роздуми. Я не дуже то вірю в чистий тривожний тип прив'язаності, бо я його не зустрічала. І хоча я себе відношу радше до тривожного полюсу, ніж до уникаючого, Для мене це більше все ж таки про те, з ким вибудовувати стосунки. Бо якщо людина напроти мене уникаюча, я буду більш тривожна і більш наздоганяюча. Але якщо людина напроти мене тривожна і вона навпаки хоче мене поглинути, я буду тікати далі, ніж уникаючий. Тому я сподіваюся, що колись будуть якісь дослідження і перегляд цієї теорії. Вона дуже класна, вона дуже цікава, але для мене не до кінця все ж таки вона однозначна. І ще що важливо розуміти, що впливає на нашу різність, це типи захисних реакцій. Захисні реакції бувають первинні, такі, типу, ну, вони вважаються як більш інфантильні, і більш дорослі захисти, більш зрілі. І уявіть, із кількох різних пазлів взагалі, складається людина. Тому неможливо себе в якийсь один тип запхнути, визначити себе отак і все життя жити от з цим «я така-то». Плюс ми всі там, ну, наприклад, ми умовно всі там невротичні, але відбувається якась подія, наприклад, війна, і ми можемо впадати в межовий полюс, тому що це ненормальна подія для нашої психіки. Тому неможливо один раз і на все життя себе діагностувати, і не треба цього робити. Мета цього випуску була зрозуміти оцю всю палітру різності, різності себе, різності інших. І, можливо, наступного разу, коли ви задастесь питанням: «Боже, ну як вона так живе? От я б на її місці», пам'ятайте, що ви на своєму місці, не на її і не на його. Ми всі різні, ми всі по-різному реагуємо, у нас у всіх є на те свої причини. Давайте бути більш приймаючими, наскільки це можливо. Починати треба з себе. Чим більше ми не приймаємо щось в собі, тим більше ми будемо не приймати це в іншій людині. Це, до речі, теж захисна реакція. Тому хотілося б, щоб світ був більш відкритий до різності, щоб світ був більш відкритий до диференціації. Бо я вважаю, що в цьому і прекрасність нашого світу. Наприклад, я б не хотіла би жити з такою людиною, як я. Я себе дуже люблю, але я би при цьому не витримала таку людину поряд себе. Мені треба щось таке поспокійній.
Тому, до речі, в книжці про це сказано, що шизоїди і істерички, не можна так казати насправді, люди з шизоїдним типом особистості і з істеричним типом особистості, вони притягуються і вони створюють такий досить цікавий тандем. Я сподіваюся, я в цьому випуску нікого не образила. Якщо я десь щось обмовилась, бо я не вкладаю в слово істеричка щось негативне, бо я таки про себе говорю. Це радше таке для скорочення, щоб швидше сказати, але все, про що я говорила, це було про типи особистості, які, знову ж таки, не є чимось таким от стабільним і якимось ярликом. Тому, будь ласка, любіть себе, приймайте себе, але і вивчайте різні сторони себе. Це буде сприяти інтеграції різних частин, це буде сприяти вашому відчуттю цілісності себе, це буде вас робити, відповідно, щасливішим, а чим більше у нас буде щасливих людей, тим щасливіше житиме весь світ. Я на цьому буду завершувати. Я хочу нагадати, хотіла ще всередині це сказати, але вже скажу в кінці. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк, якщо вам було цікаво. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Приходьте до мене в Інстаграм. Я зараз його більш-менш активно веду, і там інформація зовсім інша. А також запрошую до себе в терапію, якщо вам щось зрезонувало і вам хочеться себе подосліджувати. Я взагалі вважаю, що терапія – це ідеальне поле для дослідження себе, бо там безпечно. З іншими людьми теж можна, і теж треба, і теж класно, але там трошки страшніше. Тому я люблю вивчати себе в терапії, а пробувати щось вже в реальному світі. Для мене це ідеально працююча схема. Я пішла святкувати це життя. Вас цілую, обіймаю. До наступних зустрічей.